У ботанічному саду. Весна. Я з мамою іду у ботанічний сад. У ботанічному саду цвіте фіалок ряд. Червоні, білі, голубі, рожеві, золоті. А мама каже, як тобі, двоколірні он ті? У них і сонечко, і блакить, мов прапор іздаля. Аж світиться і мерехтить живим вогнем земля. Подумай і скажи, у вірші йдеться про подорож чи прогулянку? Як ви це доведете? Якими були переважно рухи і дії мами і дитини у ботанічному саду?